Вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com, і ми продовжуємо безкінечну тему модальних дієслів. І перед нами одне з найцікавіших, найзагадковіших, напевно, модальних дієслів – це need. Чому так? Тому що воно буває смислове і буває модальне, і при цьому означає те саме, що смислове, що модальне, це все одно потрібно. Його основне значення – це потрібно. Візьмемо приклади. I need to wash my car. Мені потрібно помити машину. Зауважимо, що ось у нас need, і у нас повний інфінітив. Ми пам'ятаємо, що зазвичай після модальних дієслів інфінітив без to, а тут він з to. Ну добре. Ідемо далі. I need wash my car. Мені потрібно помити машину. Знову те саме. Але що ми маємо тут? Ми маємо need, знову ж таки, а далі в нас інфінітив уже без to. І значення абсолютно те саме. Але й це ще не все. Можна сказати ту саму думку інакше. My car needs washing. Дослівно, моїй машині потрібне миття. Ну, ми так не говоримо, звичайно, і тому мені потрібно помити машину, знову те саме. Мою машину треба помити. Ну, добре, напишемо так. Можливо, я її мити не буду, але машина точно моя і точно треба помити. Що ми маємо тут? У нас знову need, але дивимося, що у нас є. Дуже цікаво, у нас появляється S на need. А ми пам'ятаємо, що S – це третя особа однини. Ну, все так і є, в нас же машина. Вона. Себто S, нормально, це теперішній час. Але коли в нас S в теперішньому часі може додаватися? Ну, коли дієслово смислове. На модальних дієсловах такого ми не бачимо. А далі ще цікавіше, у нас ing стоїть. У нас не інфінітив взагалі. Тобто тут в третьому реченні, скоріш за все, need не є модальним дієсловом. І так насправді і є. Це не є модальне, це є смислове дієслово. Ну і останнє, my car needs to be washed. В принципі, все абсолютно те саме, з тою різницею, що у нас з'являється пасивний інфінітив. Себто тут у нас full infinitive, в другому bare infinitive, тобто інфінітив без частки to, тут взагалі gerund, та ще й закінчення. А тут у нас passive infinitive, і теж full, і теж у нас якесь закінчення. І якщо глянути на всі ці чотири приклади, насправді тільки в другому прикладі ми маємо справу з модальним need. Оце modal. Все решта – це смислові дієслова. І в першому теж смислове, тому що якби тут було не I, а he, В нас було би теж закінчення S. Ось такий цікавий феномен. Що нам це дає? За смислом воно нічого не міняє, тому що потрібно, що тут, що тут, без різниці. Всюди воно потрібно або треба. Себто need показує потребу. І при цьому абсолютно неважливо, чи він є смисловим дієсловом, чи він є модальним дієсловом. Від того він ніяк значення своє не змінює. Але е, проблема постає насамперед тоді, коли е, ми намагаємося зробити питання або заперечення. Чи мені потрібно мити машину? Може, не потрібно. Чи, е, приміром, е, мою машину не треба мити, ну, помили вже і не треба мити. І от тоді нам важливо знати, е, з чим ми маємо справу, зі смисловим чи з модальним. Коли need буде смисловий, у питанні нам потрібне допоміжне дієслово. Нам потрібно do або does, і далі в нас буде підмет, і далі буде need, і далі повний інфінітив. Ну, або як варіант герундій. Але наразі про герундій ми промовчимо. Зараз подивимося чому. Це перша його така властивість. Тобто йому потрібне допоміжне дієслово. Чому? Ну, тому що він смисловий, а зі всіма смисловими дієсловами нам потрібні допоміжні дієслова, щоб зробити питання, заперечення, чи що ми там ще хочемо зробити. Далі, смисловий need також змінюється за часами. Звичайно, перфектів якихось не буде, бо це дієслово таке трошки неповноцінне. Зазвичай це прості часи. Це present, ми його зазвичай в present звикли бачити, але в принципі може бути і в past, і може бути навіть у майбутньому часі. Future simple, past simple. Ну і відповідно він буде need або needs, а може буде needed, або will need. Відповідно, в минулому часі в нього did як допоміжне дієслово буде, в теперішньому do і does буде допоміжним. Ну і якщо це смислове дієслово, відповідно, після нього може бути не тільки інфінітив, і так і є. Ну, звичайно, інфінітиви теж можуть бути, але треба пам'ятати, що тільки повні. Пасивні чи активні – це інша справа. Іноді навіть need сам вживають в пасивних конструкціях як пасив, але це дуже рідко і тому ми про це не будемо. Це можна все життя не знати і жити щасливо. Але також після нього можуть бути іменники. Ну і там, де може бути іменник, там може бути і герундій, тому що вони дуже схожі. Ну от з іменником може бути таке I need your help. Ось нам іменник, тут іще і додається прикметник. Або таке Your hair needs cutting. Дослівно, твоє волосся потребує стрижки.
Ну, або тобі треба постригтися. Ось у нас need, і ось cutting як герундій. Ось такий він смисловий. Тоді виникає питання, для чого він тоді потрібен модальний. Як модальний, він, в принципі, за значенням дуже е, наближається до have to. Це треба мати на увазі, що при його модальності його можна заміняти на have to, якщо дуже хочеться. Ну, звичайно, якщо він модальний, він не потребує ніяких допоміжних дієслів. Себто в питанні в нас буде need I wash my car? Інакше кажучи, do I have to wash my car? Це абсолютно те саме. Ну і в запереченні I needn't wash my car. Себто фокусів з do і does усілякими у нас не буде. Ну, відповідно, тут заперечення don't need, didn't need і так далі. Я його не написала, ну, але тут воно мало би бути. На рахунок часів. Чи модальний need має часи? Ну, як таких часів він не має. Але ми пам'ятаємо, що з модальними дієсловами вживаються е, різні форми інфінітиву. І, власне, вони показують на час, до якого це модальне дієслово відноситься. І тут абсолютно та сама історія. Себто, коли мені треба present, я можу сказати you need go. Тобі треба йти. І в нас оце present infinitive. Якщо мені потрібно заперечення, відповідно буде you needn't go. І зараз в нас виникне дуже цікава ситуація. Тому що коли те саме в нас буде в минулому часі, з майбутнім модальний need не дуже взаємодіє, для цього є смисловий, власне кажучи. Коли буде потрібно минулий час, що тобі потрібно було йти, відбудеться цікава річ. У нас уже не буде просто need, у нас буде had to. А от якщо треба буде сказати, що тобі не треба було цього робити, головне не поставити didn't have to. Бо буде ось таке, буде perfect. І про це буде більше в другій частині. Тепер далі, що після нього може бути? Тут у нас могло бути і full infinitive, і іменники, і герундії, і чого тільки могло не бути. Ну, після модального need може бути тільки інфінітив, і то bare infinitive. Ніяких to, ніяких герундів, ніяких іменників, від дієслівних іменників, verbal nouns, нічого цього тут не буде. Інша справа, які форми інфінітиву можуть бути. Про це буде в іншому відео, в другій частині, тому що це окрема цікава е, тема. Ну, от такий цікавий need. Е, ця тема буде мати продовження, тому що не все насправді так просто. І ще треба врахувати не тільки форми інфінітива після need, а ще коли його вживати, чим він відрізняється від have to, е, коли він заміняється на have to, але є випадки, коли і не зовсім його можна заміняти на have to. Ну і, власне, щодо майбутнього часу, як він може вживатися, ну і так далі, і так далі. Про це все буде далі. Дякую за увагу. Посилання на скріншот в описі відео. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.